Рома, в це печиво у нього впало. Мама кинула печиво і просто з- з- зі всього озера поспливались.
Тут нікого не було.
Мам, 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 ну, завершуй, ти диви скільки. Ну ти, типу, ти, ну.
Блін, оце смішно, що вони, блін, повилазили.
І, і вон ще педалі далі. З тої сторони лебідь.
О, немає нічого. Побачили.
Ну, і Рома.
Каже, клас!
Ого.
Да, Ромка, каже, клас. Ні, у нас є старе печиво, можемо покидати старе печиво.
Та капець. Ти, ти гадаєш, їх мало? Вон навіть лебеді з тої сторони, де їх годували, сюди вже валі. Ну, типу, чи є тут ще качки? Треба всіх зібрати.
Ні, вони, бачиш, вже відпливають нормально.
Да, давай ще одне кінь.
<laughs> Та у нас є не одне навіть.
М. Ну це ка- На-на.
Бач, вони розпливаються, все норм. Ну, взагалі прикольно, це так ржачно було, вони.
Та вони полетіли, поплили, тут такі ці погнали.
Ага. Диви, лебідь, як класно пливе.
Це... Ці крила підняв якось.
А, і той теж, бачиш?
Да, я бачу, хто тут прийшли.
Клас.
От кросівки, а вон вони.
Клас.
Це труба. Мама погодувала. Тут.
Ні, ну у мене є ще печиво, можемо ще познімати.
Фу.
Хай вони порозпливаються, а потім познімаємо. <laughs>
Та може не треба?
Ну так прикольно же ж було.
Да, дуже. Я щось цей.
Я ж злякалася, якщо чесно.
Я, я теж не оцінив цього приколу. Фу.
Диви, вони всі так раз.
Ну, бо вони шарять, що треба якось цей розсредоточитись для того, щоб максимально в усіх все сожрати.
Ой.
Все, уплили.
Скажи, Ромочка, де вони всі? Качечки поплили.
Уплили, ну
Качечки потікали.
це гарно. Всі уплили.
Качечки, да?
Пхи.
Качечки, кря-кря-кря, качечки.
Пхи.
Кря-кря-кря, да, зайка. Кря-кря-кря.
<laughs> Так, мам, пішли гуляти і поїдемо вже далі.
<laughs> Пішли. Да, додому.